Добрий день, діти! Яка зараз пора року? Так, осінь. Осінь прийшла до нас з подарунками. Її дари ми збираємо на вгороді, у саду та в лісі. Це смачні та корисні овочі, фрукти, гриби та горіхи. Королева осінь всіх до столу просить, всіх без винятку частує, до зими запас готує. А ще осінь принесла з собою чарівні фарби, розфарбувала листочки на деревах у червоний, жовтий колір. Ці листочки кружляють за вітром у таночку, опадають на землю і створюють яскравий килим у нас під ногами. Пропоную вам пофантазувати, яка ж вона осінь, і створити її портрет. Перед початком роботи розімнемо наші пальчики. З осики лист кругленький, лист березовий гостренький, як овал листок дубовий, різьбляний листок кленовий, лист осиковий жовтавий, лист берізки золотавий, лист із клена червоненький, а дубовий лист руденький. Для роботи нам потрібно клей, листочки осінні, серветка, пензлик і, звичайно, аркуш паперу, на якому намальоване обличчя. І ми будемо робити зачіску та одяг. Берете листочки, які вам подобаються найбільше. Добре змащуємо. Так. І викладаємо, притискаємо серветкою. Беремо наступний листочок, який подобається, знову змащуємо його клеєм. Добре-добре змащуємо. І викладаємо, притискаємо серветочкою. І так робимо далі, поки в нас вийде гарна зачіска.
Ось така зачіска в мене вийшла. А тепер можна додати одяг. Ось спочатку викладу, подивлюся, як воно буде виглядати. Ось, мабуть, так буду клеїти. Тож до роботи. Ось така красунечка вийшла в мене. Цікаво подивитися, яка у вас вийшла осінь. До зустрічі на наступному занятті.